Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини оглядати. Отож, про саміт НАТО. Ну, офіційні заяви, думаю, всі чули, бачили, так. Мене ж цікавить неофіційна частина його. Ну і взагалі, як він повпливає на завершення війни, зокрема. Ну що, поїхали? Так. Отож, скажіть мені, будь ласка, що було прийнято стосовно України на саміті НАТО, який ось закінчився вчора? За закритими дверима, саме мене цікавить. Хай скажуть вони правду. Кано перевернута. Ансус перевернутий. Евас перевернутий. Дагас. Урус перевернутий. Ага, Соло. Що ми маємо? Кано перевернутий, Ансус перевернутий, Евас перевернутий, Дагас, Урус перевернутий, Соло. Ну, багато перевернутих рун відразу. Да? Тобто сказати, що прям навіть на закритій частині саміту було щось таке грандіозне прийнято, ну не зовсім воно так. Що ми маємо? Ну, ось відразу йдуть якісь знов-таки сумні новини з одного боку. З іншого боку, от, до речі, певний обман також іде, да. Хтось щось, що називається, ну, Україну, да, Україну поманили, в НАТО, будемо говорити, да, але там є там певний обман, є там підводні камені, да. Тому що одне діло, коли чіткий термін якийсь називають, ну або хоча б певні умови, друге діло, коли загальні формулювання на кшталт, а коли всі члени Альянсу будуть згодні. Ну, от про те мова. Крім того, дивіться, що обговорювали? Обговорювали, ну як, сумні новини щодо чого? Да щодо руху. Зрозуміло якого, ну, контрнаступ, да? Так як він зараз іде, відповідно обговорювали, що, ну, якби, розраховували, що воно йтиме швидше. А тут питання до них так, шановні, дайте нам те, що ми просимо, і піде швидше. Ми ж з задоволенням, тільки був би ресурс. Ну, добре. Але все-таки не так і печально. Ось падає такі, хоч і під Кано, все-таки Дагас падає, тобто має бути зміна ситуації на краще. А? Щодо чого? Ну, щодо зброї, хоч руна й перевернута, але все-таки, бачите, якісь рішення там були прийняті. Так чи інакше. Ну, якщо так подивитись, то й сумні новини щодо чого? Щодо зброї. Да? Ну, і певний обман також щодо зброї, якщо на те вже пішло. Тобто, але в будь-якому випадку трансформація ситуації, щось дадуть, якісь рішення прийняли щодо чогось. Ну, судячи з цього, щось потужне. Ну що, літаки, напевно, та камси на закритій частині обговорювались. Тобто, бачите, Хоч руна й перевернута, ну тобто що це? Це мова про те, що може не так багато дадуть нам того, про що говорили, так? От, але чи дадуть? Да, дадуть, мають дати. Ну і дивіться, на кінець руна перемоги таки падає. Тобто що? Ну, обговорювали, виходить, уже якісь там сценарії, не знаю, чи то бачення перемоги України. Да? Ну, явно не про Росію мова, аж ні разу. Якісь сценарії перемоги України. Ви бачите, ну, сама по собі руна гарна, світла і позитивна, але оточення, ну, таке собі, будемо казати, да? Тут ось нібито перемога, а тут і недостача сили і зброї з одного боку, якийсь то повільний рух, да? Вперед. Чи то взагалі можна сказати, що і топтання на місці. Ну, тому так, обговорювалось. Все-таки щось було прийнято по зброї однозначно. Ну, таємне, тобто, скоріше за все, що воно не вилізе в світ, ми це не дізнаємося. Ну, побачимо по використанню на полі бою. Схоже на те. Ну і, до речі, соло, це, окрім того, що руна перемоги, прийшло розуміння, що це, знаєте, ну про щось потужне мова йде. Тобто, ну, це не якісь там касетні боєприпаси чи щось таке, ні. Тут саме щось таке, забористе, як то кажуть. Ну, атакамси, літаки, те, що, в принципі, і точно нам би допомогло і дуже, і дуже. Ну, але схоже на те, що інформація, я ж кажу, не буде офіційних ніяких заяв, що називається, дізнаємось по факту. Так, перервали трошки мене. Ну, отже, тут подивились, так, що й до чого. Ну, давайте тепер подивимося, який взагалі вплив на війну і чи прискорить цей саміт її завершення, хоч якимсь то чином. Так, дякую за відповіді. Отож, скажіть мені, будь ласка, саміт НАТО, який закінчився ось на днях, прискорить завершення війни в Україні? Хай скажуть руни правду. Перт перевернутий. Вуньо перевернута. Феху. Ну, добре, на три руни. Ну, тобто, що? Що ми маємо по підсумку? Перт перевернутий, вуньо перевернутий, феху. Ну, якщо взагалі аналізувати, прискорить. Чи сильно? Ні. Ну, але трохи дійсно вплив матиме, позитивний.
Про що мова? Ось певний обмежений ресурс іде, тут же і невдачі, до речі, да? Ось вам і сумні новини певні. Ну, по результатам саміта так точно. Ну і от на кінець все-таки феху. Ну, в даному випадку це не про гроші, це саме, ну, поставки зброї, от в тому розумінні. Все-таки, бачите, на закритій частині було якесь рішення цікаве прийнято, і все-таки щось, мінімальний вплив на війну буде, прискорення, ну і завершення, так? Все-таки буде, але, бачите, незначний. Тому так. Ну, що тут ще подивитись? Ну, ніби все подивився. А ну добре, давайте тут же подивимося, чи... Добре. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом Україні дадуть якусь нову потужну зброю? Хай скажуть руни правду. Інгус. Гебо. Ага, Іса. Але, а ну добре, і що? І Маннас, ага. Ясно. Ну, про що мова? Найближчий час, ну це кілька місяців, да? 2-3 місяці. <laughs> Але ні, мова про справжні 2-3 місяці, а не як у легендарної вже фрази. Про що в нас тут? Інгус, Гебо, Іса, ну це трошки насторожує, і Маннас. Взагалі, да, ось бачите, позитивний результат однозначно, позитивна відповідь по питанню. Да, буде, все, тобто щось нам таке гарне, потужне, нове дадуть. Ось вам, до речі, яка руна, яка дар означає, власне, да, подарунок, якщо так. Поставку зброї. Ну, тут же це і руна партнерства. Тобто, зрозуміло, дасть то, дасть партнери. Ну, очевидно. Але, тим не менш, бачите, Іса. Тобто, певне затягування з одного боку, а з другого боку, це ж про прикриття інформації. Тобто, ну, схоже, що дадуть, але, бачите, якось, ну, знов таки, неофіційно, ми те постфактум дізнаємося, схоже от на те мова. Але більше все-таки, ну, і те, що це прикриття інформації, а більше йде, що це якраз затягування. Тобто по часу, бачите, ну, найближчі, я ж кажу, найближчі місяці я питав, так? Ну, чекаємо, чекаємо. Хай ми те не дізнаємося, головне, щоб воно працювало на фронті, на благо України. І далі, бачите, Маннас все-таки. Тобто, ну, чому затягування? Да ось люди ще певні вагаються, да? Ну, зрозуміло, мова про людей, у яких влада, да, в даному випадку. Люди вагаються, от тому й затягування. А якби так, то могли б уже дати й швидше, в принципі. Ну, от і все.
Ну добре, загалом, в принципі, загалом і гарні новини є, і будуть, так? Ну, що тут ще додати? Ніби все подивився. Ну, якщо і ще питання є по цьому приводу, ставте, також розгляну найближчим часом. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!